Друзі, приїхав син у гості. Вітаю вас всіх з святою Паскою. Ну, показав, що треба показати людям, чим ми користуємося. Вибачте, звичайно, дорогого інструмента, там, шикарного і так далі. Там, ну, не завжди я вважаю за потрібним тратити півтори тисячі на секатор, який може бути отакий, досить непоганий. Бачите, працюючий, хороший. Є в нього сотні недостатків, але якщо різати тоненьке, дивіться, нормально ріже. Ну, він стоїть п'ятсот шістдесят гривень. Є такі секатори, якими ми користуємося вже вісім років. Непоганий, регулюється, по всіх розбирається, точиться. Теж такий нормальний, робочий, той, що роботяга. Той, що почепив ось на, на, і я з ним хожу ціле літо. Є точна копія. Цей стоїть тисячу двісті, точна копія, дивіться. Якщо хто знайде два отличия, ну, знайти можна, ну ви розумієте, що все металічне, що все це, ну цей баху, а це китаєць.
Що, що я сфокусуюся.
Дивіться, може на сонечко отак ось винести.
Нема маркування.
Тут нема нічого, тут просто написано, тут є маркування, витиснено, тут є маркування. Тобі ж оце нормальний, а це Китай. Ну, нормальний Китай. Але ж теж робить він свою роботу так же само. Бачите, ріжеть все. Не товсте, таку гілку не переріжете. Ну, працювати можна. Тобі ж не вдаємося в те, що о, названня буде різати. Хочете товщу відрізати, берете отаку біду. Вона теж не, не знаю, яка там вона, недорога. Ну, що вам таке відрізати, не знаю. Ну, повірте мені, що ріже все. Працює, бачите, не, не закрашений, не замацканий. Ну, таку гілку можна відрізати. Оце, бачите, обфачує, я б неї міг би відрізати. Оце.
Тобі ж на товсті гілки використовуєте отакий секатор, на тоненький використовуєте отакий. Яка марка, що воно нам не значило б і що не, то все, то все не цікаво. Для жінок рекомендую там, щось якась обрізка, роз. Такий, ну, не, не в моєму вкусі. Ну, то же саме, він робить свою роботу. Якщо товсте, та жалко цю черешню калічить, ну не знаю.
Ось гілочка тут.
Ось, о, дивіться, якщо, якщо товсте, якщо рука не в состоянні, бачите, клац, в нього він, да, тріщотка.
Тріщотка.
Ви попробували, не передавило, от кидається, вона перещолкується і в следующий раз, тобі ж, як воно, нормально ріже. Ну, я ж кажу, такий досить жіночий, це жінка користується. Наш хіт сезону, старий добрий секатор, в цьому году майже закінчив сезон. Ніколи я не хвалив китайців, ніколи не вважав їх за... Ну, знаєте, вони навчилися щось робити.
Е, огляд на цей секатор е, робився. Да, весною ми робили.
Весною робили в прошлому году.
Я додам посилання, зараз воно в правому верхньому куті буде посилання на огляд цього секатора.
Це недорогий. Акумулятора не взяли, ну, щоб він туди, недорогий. Ну, він свою роботу, повірте, робить. Робить нормально. Оце ця цяцька мені дуже сподобалась. Куплявся він для того, щоб дитина, ну, дитина росте теж, ну, їй було вісім років, щоб, бо дуже незручно в такому положенні обрізати внизу пагони. Понимаєте, так. А цим взяв отак його, підніс, щолк, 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 вже жменя в руках. Дитина гралася і робила роботу, понимаєте? Тобі ще йому було інтересно. Ну, було інтересно, бо він був молодший. Зараз підріс, йому вже цікавіше там за сутки комп'ютер розібрати. В прямому смислі цього слова розібрати. Для чого, не пояснив. Ну що розібрав, то да. Ось о, хороший інструмент. Ніяке там не китайське, не, ніяке не німецьке, наша українська, світловодська якась біда, не помню. Ні разу не точив, бо й зуби такі не поточиш, але ріже. Ріже отаку ж гілочку за п'ять секунд зняти можна. Тоже, ну я не скажу, що рекомендую, ну, користуємося.
Маленький цей.
Оце, це жіночий. Це жінка любить ним вирізати цими ножицями. Це не секатор, це ножниці. Ну, вирізати клубніку, сухе листя, туди-сюди.
Листя підрізати.
Ну, таке, дивіться, можна перерізати, якщо. Ну, я на таке не сильно звертаю уваги, і вам не. Ну, тобі ж це для клубніки.
А це все таке набор такий. Понравився, в руки лягло, попробував, піде. Ось о трудяга по слідуючих інструментах.
Ну, це ми в слідуючих відео покажемо вам. Ви просили, о, просили огляд техніки, ми покажемо огляд техніки.
Теж не, не розказую, що японське саме краще, німецьке ще краще, китайці, трудяги, запчасті недорогі, роботу роблять і роблять добре, легше на руки. Та й я ж кажу, з таким вже давно діло маю, років десять, з таким років вісім, працює. Таке що, залив бензину, стьорнув, завелось, поїхав і робить свою роботу. А там, як воно називається, я ніколи не звертав уваги.